Дорогесенькі, поговоримо сьогодні про таке. Ви мене питаєте безконечно, особливо вдови. Таке питання задають, чого от помер чоловік, чи, чи причина, яка його, чи можна було спасти. Ви себе обвиняєте і мені питаєте питання. Да, в мене є карти покійників, в мене є книга, яка я дивлюся по цій книгі і бачу, і знаю причину, чого померла людина. За особливим таким розкладом від покійника звертайтесь особисто, або, але сразу скажу, у мене черга, да, я достовірно дивлюся і зараз вам розкажу один випадок із дідового, з дідового життя. Дід Нестер, я завжди, коли приїжджала на канікули, сиділа в нього на прийомах, от він коли людей приймав, а безчисленне кількість людей було, безчисленне просто. Ну він якось, знаєте, завжди по чергі виходив і дивився, навіть якщо є хтось перший, ну він виходив і говорив: ти, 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 заходь. Якось не, не по черзі, а от вибирав. Ну, навірно, знав, чого і як. Так що случилося? От прийшла до нього молода пара, така років по тридцять, я вже не пам'ятаю їхні імена. Ось ці соколики гарні, дід Нестер, дід Пластилен. І, а я ж сидю, ну, років мені, по-моєму, п'ятнадцять або шістнадцять було. Ну, і прийшли і долю, долю, скажи долю. А дід такий встає із-за столу, у нього такий стол був дерев'яний, дубовий, він сам його зробив. Встає і одразу вигнав жінку, каже, що ти сюди зайшла? Так грубо так до неї щось поступив. А, і, а я ж дивлюся, так я сидю, я в нього така ікона була, я вам її показувала, вона й досі в мене є, яйцем писана. Вигнав її і каже, е, я твою жінку вигнав того, що ти, в тебе закінчився срок життя. Срок життя, є таке поняття, коли закінчується срок життя. І я, коли дивлюся теж по картам, я сразу це бачу по дідовій книгі, я сразу говорю, не виніть себе, бо є таке, що закінчується срок життя. Нельзя спасти, нельзя спасти людину. Все, закінчився срок життя. Дивіться, все, людина уходить, уходить, повністю уходить на той світ. Його нельзя спасти, нельзя, ви розумієте, не за які гроші, не за мільйони. Не до Бога не можна звертатися, бо Господь тут не допоможе, не до дьявола, дьявол життя йому не купе. Закінчується срок життя. Коли ви мені присилаєте руку, я теж це дивлюся, є там такий знак, є. Його мало хто знає. Я це знаю, бо дід мені показав, розказав, навчив. Коли закінчується срок долі, ніколи не можна спасти, ні я не спасу, ні хтось інший, ні вищі сили, ні чорні сили. Все, закінчується срок житті, життя, людина уходить з цього життя різними способами. Ну, теж як хтось погибає в катастрофі, хтось від страшної хвороби помирає, хтось ще якось помирає, хтось безвременно уходить. Але це таке є. І від це не скриєш, не скриєш. Є з'єднання карт.
Коли закінчується срок життя. Все. Бачите, уходить людина, прірва. Все, іде на той світ. Хто грішний, іде в підземлю, хто добродій, іде наверх. Срок життя. І що ж далі? Дід Нестер вигнав жінку і цьому каже, ну все, в тебе залишилось. Я не пам'ятаю, скільки він сказав, бо це можна побачити, скільки є срок життя ще. Все, закінчився срок життя, прощайся з дружиною, прощайся з дітками. І ти, то есть, розпрощайся своїм життям не дома. Так і вийшло через деякий час, не дуже там, чи місяць, чи два, не стало цього чоловіка. І тоді ця жінка приходила, плакала, каже, чого ж ви, дід Нестер, не сказали мені? А він каже, а цього говорить нельзя. Знає тільки той, в кого закінчується срок життя. Отак, дорогенькі. Так що є таке поняття – срок життя. Не за які деньги, гроші, не за долари, не за брилянти, не вища сила Господа не допоможе, не дьявольська сила чорна не допоможе. Все закінчиться срок життя, все. Хай з вами і з вашими рідними ніколи це не, не случається. Дай Бог, так і буде. Мої слова вірні, мої слова крепкі. Хай все буде добре. Якщо вам було цікаво, пишіть. За, звертайтеся за такими розкладами, чого померли, чого помер ваш чоловік або хлопець. Я подивлюся, ну це особливий розклад. На нього черга, я вам сразу скажу. Ну я вам скажу явну причину. Хай все буде добре. Будемо всі живі і здорові.